Вас вітаю вам прекрасно словами «Христос народився». Знаєте, в теперішній час деколи по-інакшому люди кланялися, Христос хрещається. Я пам'ятаю, знаєте, років п'ятнадцять назад я йшов до школи і поклонився один чоловік, Христос хрещається, і я кажу, воістину хрещається. Він мене поправив на Йордані. Друзі дорогі, знаєте, є речі, які люди прийняли, вважали то за правду. І знаєте, деколи Бог навіть не проти цього. Ну, наприклад, ніде в Старому Завіті не написано було, щоб люди кланялися мир вам. Так?
Новые.
В Новому є. Коли ми читаємо історію Нового Завіта і історію Старого Завіта, то ізраїльтяни всі кланялися мир тобі, мир вам. Друзі дорогі, то есть Христос, коли заганяв учнів, щоб вони йшли на проповідь, то каже, кланяйтеся так, щоб було ясно і зрозуміло людям. Тобто люди, вони знають, що таке має бути вітання, і то хороше вітання, і ви йдіть з тим вітанням до людей і говоріть мир вам. Друзі дорогі, коли ми говоримо про хрещення Ісуса Христа, то Христос сказав, що потрібно виконати що? Всяку правду. Всяку правду. В чому заключалася правда? Знаєте, це був Старий Завіт. Ми знаємо, що Новий Завіт розпочався коли? Коли Христос взяв чашу. Знаєте, до того діяли принципи Старого Завіта. І от зверніть увагу, що Христос говорить, нам потрібно виконати всяку правду. Задається питання, де шукати ту правду? Давайте відкриємо закон. Це було у законі мова про хрещення. Знаєте, про хрещення мова не було і не йшло. Да, було що? Обрізання. І то було як завіт між Богом і людьми. Далі, Біблія говорить про те, що коли дитину приносили, на восьмий день робили обрізання, а далі на сороковий день, якщо це хлопчик,